Fake it till you make it або вдавай, поки не вийде. Це девіз не тільки багатьох із нас, а й великих і амбітних компаній. Деяким з них вдалося завоювати ринок і стати першими, як от у штучному інтелекті OpenAI, у виробництві електромобілів Tesla, у виробництві смартфонів Apple. Тут навіть сперечатись нерелевантно, тільки погляньте на об'єми продажів смартфонів за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий роки. Незважаючи на те, що Apple загальновизнаний лідер за смартфонами, Samsung завжди позиціонував себе як першу і найкращу компанію з виробництва смартфонів. А назву Apple витримував в одному реченні тільки щоб піднести свою компанію у порівнянні. Хоча б подивіться на цю рекламу. І як ви можете зрозуміти, Samsung були налаштовані рішуче. Не конкурувати з Apple, а випередити. Тому ідеальним девайсом для цієї задачі компанія обрала розробку смартфону Samsung Galaxy Note сім. Galaxy Note сім вражав своїм преміальним дизайном, який одразу вирізняв його на фоні конкурентів. Скло Gorilla Glass п'ять спереду і ззаду створювало враження цілісності та міцності, а витончена алюмінієва рамка доповнювала зовнішню естетику пристрою. Дисплей з заокругленими краями Edge виглядав не лише футуристично, а й практично розширював візуальний простір. Стилус S Pen, інтегрований корпус, отримав нові функції і став справжнім інструментом для творчості та продуктивності. Водонепроникність за стандартом ай пі шістдесят вісім, тонкий профіль і загальна якість збірки робили Note сім не просто телефоном, а статусним пристроєм для тих, хто цінує деталі та інженерну досконалість. Але яку мету презентував Samsung поза цією вишуканою картинкою? Samsung створював Galaxy Note сім як флагманський пристрій для бізнесу, креативу та мультизадачності. Він мав бути символом інновацій і переваги Samsung над Apple, пристроєм, що поєднує телефон, планшет і блокнот, ідеальним вибором для користувачів, які працюють на ходу, хочуть більше, ніж просто смартфон. Як на мене, аж надто амбітно, прямо як презентація першого айфону з Стівом Джобсом, теж три девайси в одному.
Today, We're introducing three revolutionary products of this class. Three things: a widescreen iPod with touch controls, a revolutionary mobile phone, and a breakthrough internet communications device. An iPod, a phone, and an internet communicator. An iPod, a phone. Are you getting it?
Але що там всередині? Бо його хвалили критики, користувачі, і він реально міг стати телефоном року. Galaxy Note сім мав потужну технічну начинку, яка на той час виглядала як взірець флагманського рівня. Смартфон оснащувався п'ять і сім дюймовим Super AMOLED дисплеєм із Quad H D роздільною здатністю, яскравим, контрастним і надзвичайно чітким. В основі пристрою працював процесор Exynos вісімдесят вісім дев'яносто або Snapdragon вісімсот двадцять, залежно від регіону, у поєднанні з чотирма гігабайтами оперативної пам'яті. Вбудоване сховище на шістдесят чотири гігабайти доповнювалося можливістю розширення через microSD карту. Батарея на три п'ятсот здавалася достатньо потужною для всього цього. Камери теж відповідали статусу: дванадцять мегапікселів основна і п'ять мегапікселів фронтальна, забезпечували якісні знімки за будь-яких умов. Вдосконалений стилус S Pen розпізнавав тиск, міг перекладати текст, створювати анімації і відкривав нові можливості для взаємодії. Також смартфон мав сканер райдужки ока, сканер відбитка пальця, сучасний роз'єм ю ес бі сі і підтримку швидкої зарядки – усе, що потрібно для комфортного використання на максимальній швидкості. Фантастичний опис! І це без компліментів. Цей девайс на дві тисячі шістнадцятий рік випереджав свій час. Це й зіграло поганий жарт, адже випередження – це не завжди перемога, а часто шкідливий ризик. Хронологія подій навколо Galaxy Note сім стала одним із найгучніших прикладів технічного провалу в історії мобільної індустрії. Усе почалося другого серпня дві тисячі шістнадцятого року, коли Samsung урочисто презентувала новий флагман. Вже дев'ятнадцятого серпня стартували офіційні продажі, і перші відгуки були захопленими. Але наприкінці того ж місяця почали з'являтися тривожні сигнали, повідомлення про вибухи під час зарядки пристрою. другого вересня Samsung оголосила про добровільне відкликання, намагаючись оперативно замінити дефектні пристрої на безпечні. Проте у жовтні стало зрозуміло, навіть оновлені версії мають ті самі фатальні проблеми. десятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року компанія оголосила повний глобальний відгук і повністю припинила виробництво Note сім. У грудні пристрої було заблоковано програмно, щоб уникнути подальших інцидентів, а вже у січні дві тисячі сімнадцятого року почалося офіційне розслідування причин катастрофи.
Скандал вийшов за межі технічної проблеми. Galaxy Note сім заборонили до перевезення на авіарейсах у багатьох країнах. У соцмережах з'явилися сотні жартів і мемів, а бренд Samsung опинився в епіцентрі глобальної кризи довіри.
Основні причини провалу: поспіх, надто велика батарея для обмеженого простору корпусу, а також брак ретельного тестування. В одних батареях був дефект структури, який міг викликати коротке замикання, а в інших – виробничий брак уже під час заміни. Samsung публічно визнала свою провину. Компанія поспішала і припустилася помилок на кожному етапі.
Наслідки були серйозними. Компанія втратила понад п'ять мільярдів доларів, акції впали, а репутація бренду постраждала на роки вперед. Це змусило Samsung переглянути систему контролю якості. Була впроваджена спеціальна восьмиетапна програма тестування батарей. У дві тисячі сімнадцятому році компанія випустила Galaxy Note вісім, який повернув довіру користувачів, але вже не мав того імпульсу, який мав би Note сім. А у дві тисячі двадцять першому році лінійка Note остаточно зникла. Її спадкоємцем стала серія Galaxy S зі стилусом. Так завершилася історія одного з найамбітніших смартфонів, який міг стати легендою, але став попередженням.
Історія Galaxy Note сім – це історія про величезний потенціал, який так і не був реалізований. Samsung дійсно створила щось видатне, інноваційний, технологічно досконалий смартфон. Note сім мав шанс змінити правила гри, задати новий стандарт і залишити конкурентів позаду. Замість цього він перетворився на технічний мем, приклад того, як не можна запускати продукт. Але не була б Samsung до сих пір успішною, якби не вміла розвиватись далі і у різних напрямках.
Наприклад, уже майже всі знають, що Samsung володіє розробкою танків. А чи знаєте ви, що вони займалися зведенням найбільшого хмарочоса в світі – вежі Бурдж-Халіфа у Дубаї? Також мають виробництво кораблів і вертольотів, мають власний футбольний клуб, бейсбольну команду, автомобілі і навіть косметику.
Тож ви, напевно, подумали, що підведення підсумків буде у розрізі невдачі. Але ні. Після невдачі треба підійматися і йти далі. А вас зупиняє невдача чи мотивує йти далі?